Отця і Сина, і Святого Духа. Шановні брати і сестри, я вітаю вас сьогодні з великим святом. Сьогодні в нас навечір'я Богоявлення. Сьогодні ми з вами починаємо святкувати хрещення Господа нашого Ісуса Христа. Це одне із таких свят після Різдва. Дуже гарне свято, коли ми з вами освячуємо воду, згадуючи тим самим про і, і про наше хрещення, хто пам'ятає його, хто не пам'ятає, той знає, що колись був охрещений, і колись йому були прощені усі гріхи через хрещення. Хтось зараз, навіть, знаєте, є такий скептик, як можна простити гріхи через просте обливання водою? Ну як це можливо? А як це можливо було через принесення у жертву тварин? Хіба можливо, щоби я приношу когось у жертву, так? Це ж вбивство взагалі-то. Хоч тварини, а деякі племена і народи, та й юдеї самі взагалі-то ще й людей приносили в жертву. Авраам навіть сина свого ледве не приніс у жертву заради мрії своєї, заради своєї мрії. Добре, що Господь послав ангела свого, і той зупинив його і сказав, що що ти робиш, он вівця, он її принеси, а не сина свого. Але ж от люди вірували в те, що це завжди було проблемою. Як людина завжди відчувала в сумлінні своєму, що вона в чомусь не права, вона щось робить не так, вона там зробила не так, чи там зробила не так. І апостол Павло казав, блаженний, в кого сумління його ні за що не гризе. От щаслива та людина. Ах, що це за людина? Ну, якийсь бовдур там собі ходить. Ми його б назвали там недоумком чи ще. Ну, в кого сумління не гризе? Не за що. Не за що. Майже такої людини не існує. І кожен бореться зі своїм сумлінням і думає, ну як би так зробити, щоб потім не картало його нічого, щоб нічого там не шкребло його. І ми не знаємо, як це зробити. Так, зараз є круті супер-супер психологи, але вони нічим не допомагають. Вони тільки е, перевзувають людей. Ходив ти в жовтих е, капцях, а зараз на одягни червоні капці. Ой, як весело! Знаєте, як ото в анекдоті в тому. Зустрічаються два товариші, давні, давні друзі, вже доволі їм багато років. І один такий щось сумний, каже, що таке? Та оце до сих пір, вже скільки мені років не можу справитися з енурезом. Все Боже ж мені стільки, майже дід, аж все хожу під себе. Оце в мене і настрою того нема. А той каже, слухай, та сходи до психолога, побалакай, може тобі допоможе. Ну той сходив через деякий період часу, зустрічаються, ти вже веселий такий. Каже, ну що, позбавився від енурезу? Ні, каже, але це тепер я цим пишаюся. <laughs> Так що, розумієте, от що роблять психологи сьогодні? Це ще ті фокусники. Вони просто... Людина робить те саме, але тепер вона цим пишається. Можна ж це зробити? Та запросто, Господи помилуй. Раніше людина, наприклад, вбивала, вбивала, і вона як ніяк, але відчувала свою провину. А потім прийшов такий а-ля психолог, а-ля піп поганий, да? Чи там той, хто називає себе патріархом, і, і, і або ще кимсь, і сказав, все, тепер ти, тепер ти не вбивця, тепер ти герой, так що можеш країну сусідню бомбити, тобі ще й честь за це. Розумієте? Та ж сама справа. Тобто це теж не вирішує. Взагалі-то це теж не вирішує е, проблему людську. Але є благодать Божа. Ми ж не просто водою вмиваємось. Водою ми вмиваємося кожен день. Але тут, але тут вода як символ Духу Святого і благодаті. Я е, спросту, ще раз спростую декілька міфів про воду святу. Це перший міф, який ще в радянський час зародився, та це іони срібла. Вибачте мені, ай дерев'яним хрестом, де там срібло буде? От батюшка опускає дерев'яний хрест. Скільки іонів срібла, питається, там знаходиться в тій воді? А ні скільки. А в нас взагалі срібла, наприклад, нема, в нас жодного хреста срібного нема. Абсолютно. Те, що він там білий, чи сірий, чи блискучий, це не означає, що там хоч капелька срібла є. Немає там, взагалі нема. І в більшості храмів, які тут поблизу є, взагалі нема срібного хреста. Ну, може, на рівні там, типу, столове срібло якесь, так? Мільхіор якийсь. Це максимум. Так от скільки іонів срібла там буде? Ані скільки. І до чого тут це? Другий міф – це колись е, одні такі пришелепкуваті ідіоти випустили фільм про те, що вода начебто має пам'ять.
І так подіяло на всіх, всі, вау, точно! Вода. А знаєте, яку вода має пам'ять? Пам'ятаєте, приказка є, вилами по воді писано. Візьміть вила, напишіть щось на воді. Скільки пам'яті там? Наскільки запам'ятає? Вода – це та рідина, яка менш за всі рідини має пам'ять. Що таке? Я, я, е, ну, я звик все пояснювати. Мені деякі кажуть, та на що ви пояснюєте так довго? Сказали, та й все. Я звик все пояснювати. От дивіться, о, якийсь, якась річ, якась, якась субстанція, можна сказати, або якесь, м, е, якийсь матеріал має пам'ять. Що таке пам'ять? Оце коли молоток береш, б'єш, і там залишається така вм'ятина. Ото й називається пам'ять. А по воді вдарте. Яка там пам'ять? Ніякої там пам'яті нема. Зовсім. У води немає ніякої пам'яті. Це міф, казка. А що ж тоді? А тоді те, що ми називаємо християни і православні Дух Святий, наша віра в те, що ця вода освячується Духом Святим. Ця вода є символом і знаком для освячення, коли ти нею бризкаєш на щось, то ти тим самим прохаєш, щоби Дух Святий освятив цю річ. А це більш досконала віра. Язичники завжди шукають якісь матеріальні, ем, матеріальну, матеріальне підґрунтя своєї віри. Ну, от іони срібла ті ж самі, там, чи пам'ять якась, чи ще щось. Оце все дуже класні аргументи для язичників. Хоча вони і не діють, хоча їх нема. А ми християни, ми християни, ми православні, ми віруємо в Духа Святого. От в чому справа. І Дух Святий, якого ми призиваємо, на, навіть не справа в тому, що там хрест опускають туди. Ні, хрестом це дуже пізня традиція опускати хреста. І то це окремий зовсім чин колись був. Тут саме головне, що ми робимо, ми просимо Господа Бога, щоб Він свою божественну енергію послав на цю воду. От в чому справа. І так дійсно, дійсно є свідчення ще святителя Йоанна Золотоустого. Але він там, там дуже цікаво. Справа в тому, якщо ми поглянемо в його саме опис, як це все відбувалося, там трошки все по-іншому відбувалося, ніж у нас. Від цього це не погано і не добре, просто традиції змінюються з часом, одне змінюється, інше змінюється, але суть залишається та сама, смисл залишається той самий. Дивіться, святитель Іоанн Золотоустий описує нам, як звершували е- освячення це води. По-перше, саме цікаво, що в його часи ще свято Різдва і свято Богоявлення або Хрещення – це було одне свято. Потім ми його розділили на два свята. А це було одне свято, і воно звершувалось двадцять п'ятого е, грудня. двадцять п'ятого грудня воно звершувалося. І от він каже, що в Константинополі, замітьте, тільки в Константинополі, я, я зараз вам до, до чого, ви зрозумієте, до чого я вам розповідаю цю історію. В Константинополі існувало джерело, яке по, потім храм там був побудований біля цього джерела. Так от, те джерело ще з прадавніх часів, там якісь, от люди вважали, вірували, так, так, язичницьке теж вірування таке було, що якщо саме в цей день в дванадцять годин ночі прийти і набрати цієї води, то цю воду можна було ставити в глечик, і вона на протязі довгих років, закупорена, звичайно, не зіпсується. От, що потім зробили? Що це було ще язичницьке вірування. Для того, щоб його християнізувати, замітьте, тільки в одному храмі, він не казав, що по всьому світі так. Він казав, що тільки одне джерело таке, ось язичники вірували в це. Для того, щоб християнізувати цих язичників, що зробили? Побудували там храм. І от якраз приблизно в ту, по, точніше пізніше, народжується чин на освячення води. Десь приблизно він народжується, якщо мені, е, мене пам'ять не зраджує, в сьомому столітті. Як це робилося? З того джерела, по-перше, це нічна літургія служилася аж вночі. Аж вночі. Е, служилася служба, з того е, джерела набирали воду, несли її на вівтар, ставили, священник там е, промовляв молитви, освяч, освячував дари і воду, яка стояла, потім ту воду несли в це джерело, виливали її і звідти вже всі набирали. Щоби це та, так зване чудо, щоби його християнізувати, щоби корні його, щоби люди зрозуміли, що за всі чудеса, які взагалі трапляються, нам варто славити Господа Бога, а не там Духів лісних, чи духів іще якихось струмкових, чи джерельних, чи Бог його зна. От така, пам'ятаєте, от у нас же теж є така. Дійсно, я сам спостерігав таке не раз, як воду, саме хрещенську, яку освячено цією молитвою, над якою призивався Дух Святий, в мене до сих пір е, стоїть із прошлого року стоїть, із позапрошлого року стоїть. І навіть є така вода, що вже п'ять років простояла. В принципі, якщо ти її за, в, набереш в чисту тару, це обов'язково в чисту, і якщо потім туди не будеш за кожним разом е, якось її наливати чи відсорпувати, то вона в тебе в закритій кришці, ця вода простоїть, хочеш хоч двадцять, хоч тридцять, хоч п'ятдесят років. Так, таке є. Таке є. Дійсно, така, така штука є. Така штука є. За це ми повинні дякувати Господу Богу. За те, що Господь показує нам інколи такі речі, які начебто ми, а люди, колись був такий Тертуліан, вчитель другого-третього століття церковний, і він ляпнув таку несенітницю, каже, душа по природі християнка. Нічого подібного, душа по природі язичниця. Християнство – це надприроднє. Душа завжди шукає чудес. Правильно? Доказів якихось і ще чогось. Те, про що нам, нас попереджав Христос. Рід, каже, цей перелюбний і невіруючий шукає чудес. Але їм дуля з маком дасться. Це мій переклад. Він там казав, і, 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 ну він там так і казав, їм не дасться ніяке чудо. От хто шукає чудес, тому не дасться ніяке чудо. Навпаки, те чудо, яке б і могло би статися, воно не станеться. А хто їх не шукає, а просто вірує, у того будуть чудеса, за які він буде дякувати потім Господу Богу. Я, наприклад, ніколи в житті своєму не шукав чуда. І коли мені казали, ой, йди туди, чи поїдь, ой, поїдь в монастир, в отой, або там до храму якогось, там така ікона, там таке все. Я кажу, йдіть ви далі, отуди. Яку, якомога далі. Ніколи в житті своєму не шукав чуда. Але я вам скажу, що в моїм, в моєму житті, слава Богу, Господь стільки чудес явив, що хай тобі Бог милує. Що хай тобі Бог милує. Дійсно, чудо за чудом, чудо за чудом інколи. Я дякую за це Господу Богу і не звертаю дуже великого, дуже великої уваги. Це для мене нормально. Жити в взагалі вся, все життя це чудо.
Що воно взагалі є. Ти встаєш, сонце світе, в тебе повітря, ти, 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 чи, чи, ти вже повинен дякувати за це Господу Богу. Водичка є, повітря є, слава Богу, світло Боже ще є. Незважаючи на, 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 на все те зло, що чинить людина, світ іще стоїть якось. Незважаючи на все це, і слава Богу, хіба це не саме велике чудо? Я вже не кажу про інші, так, є, є чудеса, які Господь нам дає, в тому числі через святе причастя. Мені одна людина не так давно подзвонила і каже: батюшка, так і так, помітила в своєму житті, каже, помітила в своєму житті. Коли я, каже, причащався е, часто, то на мене і, і, і не злі люди, а ніякі злі вчинки не мали ніякого впливу. Став причащатися рідше, каже, я відразу відчув на власній шкурі, як це. Серйозно, абсолютно серйозно люди. Каже, батюшка, що мені робити? Ну і там розповідає про е, деякі обставини житейські, які не дозволяють йому зараз причащатися так часто, як би він хотів це робити. Ну ми вийшли з положення, я знайшов для нього рішення дуже добре. Е, розповів, як це можна все зробити, і все. От, от просто... Просто реальна історія, яка ось недавно, навіть не я її розповідав, я, я не ділився навіть своїми якимись такими переживаннями внутрішніми, а просто людина розповіла про те, як от Господь в її житті, коли Господь, коли він був з Господом, коли він був в церкві святій, в причасті, сопричасті з Христом, в нього було одна, одне життя. А коли він залишився на якийсь такий певний період без цього, в нього зовсім якісно змінилось по-іншому життя. Отак і просто я навіть от і не треба проповідувати Христа. От я зрозумів за, за свої дев'ятнадцять років служіння, а перед цим ще скільки я е, був віруючим, з чотирнадцяти років я ходжу до церкви, це мій власний особистий вибір. Я за цей час, раніше я думав, що треба проповідувати Христа, всім розповідати там про все. Тепер я зрозумів, не треба. Сам прийди і побачиш. Прийди і поживи з Богом певний час, ти побачиш, як зміниться твоє життя, а потім можеш знову повернутися до свого життя, і ти побачиш, яке твоє життя буде. Прийди і спробуй. От і все. Так точно і з водою святою. Не треба доводити аргументацію якісь, придумувати про іони срібла, чи про пам'ять, і про все. Спробуй, прийди.
І ти побачиш, і ти відчуєш. І все. Оце і все. Бога, з Богом треба мати власний досвід. Про Бога не треба читати. Про Бога не треба слухати. З ним просто треба спілкуватися. Просто треба спробувати, що таке молитва, що таке причастя, що таке таїнства, що, так, що це таке. От коли ми саме відчуємо, тоді ми зрозуміємо, настільки це класно. А коли людина цього не відчуває і не хоче цим займатися, тоді для нього це й нічого не значить. Тому, брати і сестри, я вас вітаю, сьогодні в нас чудове свято. Чудове свято, в яке ми саме згадуємо своє хрещення. І коли Господь нам задарма, просто так, не треба вже приносити ніякі жертви. Не треба Богу нести вівцю, чи козла, чи барана, чи ще когось. Не треба ніч... Він дар... задарма відпускає нам наші гріхи, аби ми потім хотіли виправитися і не робити цього. От що, в чому справа. Тобто не намагалися використати Бога, все одно це в нас не вийде. Бога ми не зможемо використати ніколи. До Бога можна тільки з любов'ю йти, тому що Бог до нас з любов'ю. Оце і є любов божественна, Він задарма відпускає нам наші гріхи. Він задарма, от сьогодні ми також будемо на освячення води слухати е, там із пророка Ісаїї. І там Господь каже, чому ви тратите кошти і отримуєте е, щось неякісне? Прийдіть до мене, і я безкоштовно вам дам всі блага. От в чому справа. Він там каже до свого народу, звертається до народу, який шукає то прихисток, то одних, то інших, то там з, з Єгиптом заграє, то з Вавилоном, то сі, то і ще там з кимось заграє. А він, а Господь каже, слухайте, та ви не того шукаєте. Прийдіть до мене, наверніться до мене, і я дам вам всі ці блага. Ми теж в своєму житті шукаємо блага де-інде, але дуже часто не від Бога. А всього-навсього треба звернутися до Бога, і Він дасть всі ці блага, і наше життя буде справжнім чудом. Чудом, за яке ми будемо дякувати Богові, але не бігти, не кричати, в газети не писати, реклами не робити. Для нас це нормальний стан нашого життя. Ми, християнин скрізь бачить чудо, скрізь Божа благодать для нього відкрита, скрізь він бачить любов Божу, навіть в тих речах, які нам здаються самим страшними, самими такими, що там точно Бога нема. А християнин і там бачить Бога. Бог Немає такого місця у Всесвіті, де би не було Бога. Немає такого місця у Всесвіті, де би Господь свою любов не проявляв до людини. Навіть в тих речах, ще раз кажу, де ми думаємо, що нема там точно Божої любові, вона є. Тільки просто треба навчитися її бачити. Хай Господь сьогодні нас просвічує, і не тільки сьогодні, а й завжди просвічує нас своїм Духом Святим. Хай Господь нам відкриє ті наші очі духовні. Хай Господь і на нас зійшле сьогодні Духа Святого і постійно, щоб Він залишався разом з нами, щоб ми, щоб і ми почули, як Христос колись почув, ось син мій улюблений. Е, точніше, Йоанн Хреститель це почув і засвідчив. Ось син мій улюблений, в ньому моя блага воля, добра воля. Щоб і над нами прозвучав цей голос, щоб Господь сказав, ось мої сини і дочки улюблені, і на них моя добра воля. Амінь.